І всім привіт, мої сонечка, з вами Коркóза. І сьогодні в нас буде міні-одиночний подкаст, тому що Коркóза вже хоче нарешті зробити відео. І сьогодні ми будемо думати, чи справді Капхед така нервова гра, тому що мені його подарували. Вибачте за те, що так довго пропадаю, вже привикайте, сподіваюсь, Коркóза з майбутнього мене послухається. Але ні, не послухайте, знаєте. І розберемо, чи справді ви тратите 279 гривень, щоб потратити 279 своїх нервових клітин. А якщо ще DLC хочете, то, звісно ж, 379 нервових клітин. Коли мені подарували Капхед, я не задумався, чи буде він мені нервовим, чи ні, взагалі. Ну, якби я розумію, що там буде багато нервових босів, але ж я врівноважений, сподівався. Більшість росютуберів через свою неврівноваженість перетворили цю гру як якесь пекло. Але насправді це не так. Капхед не таке й велике пекло, тому що там можна багатьох босів легко пройти, є багато зброї легших. І зараз на фоні ви бачите, як я легко проходжу деяких босів. Звісно ж, деяких я проходжу на Simple моді або Regular, але це не міняє того факту, що Капхед може бути доволі легким. Я дуже люблю босфайти, і якби ця гра доволі сильно від них вирізняється. Ну, деякі атаки, звісно ж, можуть у босів бути мені важкими, але ні. Загалом, якщо ви доволі врівноважена людина, вам не буде аж так складно проходити Капхед, оскільки це реально доволі не така й складна гра. Першого боса ви можете доволі легко пройти, другого вже трохи поскладніше, і все йде по порядку. І фінальний диявол мені вже не здається таким складним, яким я його бачив раніше. Загалом я проходив з клавіатури, що є набагато нервовішим. Тому більшість спідранерів і взагалі більшість людей грають на геймпаді. Це якраз і стимулювало мене купити геймпад. Та. Ну, на клавіатурі доволі складно, але я якось уже привик. Я не знаю, наскільки легко мені буде вже на геймпаді. Тому також складність Капхеда залежить від того, на чому ви граєте. Скажу так, DLC складніше. Я не можу нормально пройти DLC, хоча більшість босів там доволі легкі. В лапках. І в офіційному Капхеді без DLC Перші боси досить легкі. В DLC немає такого поняття "перший бос". Там зразу відкриваються два боси. Загалом Капхед доволі легка гра, мені так здається. Тому що я хоч і трохи нервувався, але трохи. І та, це незначно. Це залежно від того, на якій ви техніці граєте, наскільки ви врівноважений, і чи готові ви тратити 279 нервових клітин та 279 гривень, щоб потратити свої нерви. Це ото таке питання. Вибачте вже за таке коротке відео. Я старався. Старався. І загалом Капхед — це не така складна гра, в яку її перетворили. Ну, якщо ви зіграєте, то ви вже зрозумієте, як на мене. Тому, вибачте, це таке коротке відео. <laughs> Коркóза просто трохи вигорів, йому було нічого робити. Але це ще не кінець. У Коркóзи появився Патреон, там де ви можете його матеріально підтримати. Тепер від цього відео всі відео будуть виходити там раніше, і ви зможете мене матеріально підтримати. Рівні будуть поповнюватись, тому буду чекати вас також там. А тепер підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок і всім па-па, все, що я вам є в описі, і па-па. Вибачте, таке коротке відео. Є! Па-па, мої сонечко.